Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і дзвіночки конвалії». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький, тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до одного листочка й одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. Білі дзвіночки конвалій побачив маленький хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відірвати очей одних. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квіти. На що ті прошепотіли. Хлопчику, для чого ти хочеш нас зірвати? Ви мені подобаєтесь, ви дуже красиві, відповів хлопчик. Добре, сказали дзвіночки конвалії, тихо зітхнувши. Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві. Хлопчик подивився на дзвіночки конвалій. Вони були дуже прекрасні, вони були дуже схожі на білу хмаринку і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве. Хлопчик усе це відчував, але сказати не зміг. Він стояв біля дзвіночків конвалій, зачарований їх красою. Стояв і мовчав. Ростіть, дзвіночки, тихо вимовив хлопчик. Дітки, я впевнена, що ви дуже уважно слухали оповідання. Скажіть мені, будь ласка, що побачив хлопчик? Так, правильно, квіти. Скажіть, будь ласка, а як називається ця весняна квітка? Конвалія. Молодці. Скажіть, будь ласка, а що хотів зробити хлопчик? Так, він хотів зірвати квіти. А що прошепотіли йому квіти? Так, вони запитали, чому ти хочеш нас зірвати? А що ж відповів хлопчик? Так, ви мені подобаєтесь, тому я вас хочу зірвати. Правильно. Скажіть, будь ласка, а що йому на це відповіли квіти?
Так, правильно, вони, зітхнувши, сказали: "Добре". Скажіть, а хлопчик зірвав квіти чи ні? Так, правильно, хлопчик не зірвав квіти. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому хлопчик не зірвав квіти? Так, тому що квіти дуже красиві. Він і далі буде ними милуватися. А подумайте, будь ласка, як би ви вчинили на місці хлопчика? Чи зірвали би ви ці красиві квіти? Я впевнена, щоб ви теж не зірвали ці красиві квіти, адже ними можна милуватися не один день і не два, а доти, доки вони будуть цвісти. А ще, якщо ви ну дуже хочете зірвати квіточку та подарувати своїй матусі, ви краще підійдіть до матусі, візьміть її за ручку, покажіть їй цю чудову квітку і скажіть: "Матуся, це для тебе, але ми її зривати не будемо. Нехай вона росте. Ми нею будемо милуватися щодня". На цьому наше заняття закінчення. До побачення, до нових зустрічей!